Привіт, PlayUA! Сьогодні ми тут, у Київ-Експо-Плазі, для того, аби передати вам найсвіжіші новини з місця подій. Сьогодні тут відбувається турнір «Основний калібр» з гри World of Tanks від Wargaming, який зібрав команди з Дніпропетровська, Запоріжжя, Харкова, Одеси та Львова, для того, аби вони побороли за звання переможця і цінні призи. Для того, аби вони побороли за звання переможця і цінні призи. Прямо зараз позаду мене команди із Дніпропетровська та Запоріжжя борються за третє місце. А ще позаду мене стрімери від компанії Wargaming коментують гру.
Команда Хантим, город Львов, против команды Бутс, Днепропетровск.
Нам вдалося відірвати Сергія Карапетяна від натовпів фанатів, також попросити його про вільну хвилинку. І ось він нарешті із нами. Сергій Карапетян Vspishka, коментатор турнірів World of Tanks, Wargaming, Основний калібр. А які ваші враження від цього турніру і від ігор?
Ну, вы знаете, это вообще очень круто. Что, во-первых, я очень рад быть здесь, в Киеве. Очень рад комментировать турнир сегодняшний. И вообще все играется круто.
Здавалось би, сьогодні вихідний день і сім'ї мають залишатися вдома. Але компанія Wargaming потурбувалася про сімейні цінності, і тому кожному члену сім'ї тут є що робити. Поки чоловіки насолоджуються грою і мають змогу спробувати себе у зоні особистого заліку, дівчата можуть зробити собі макіяж, зачіску, спробувати солодощів, сплести собі браслетик або сфотографуватися у фотозоні. Або ж можна залишити дітей у дитячій зоні, або погратися з аніматорами. Тому компанія Wargaming зробила правильний вибір, поставивши сімейні цінності понад усе.
Мне очень приятно отметить, что теплота, с которой украинские игроки встречают разработчика World of Tanks, одинакова во всех городах. То есть очень радушный прием. Я вижу, что формат семейного праздника, который мы реализовали, когда есть возможность прийти сюда всей семьей, есть активности и для женщин, и для детей, очень тепло встречены аудиторией, что да, действительно, я видел, что люди приходят с семьями, люди приходят с женами, с детьми, и вроде бы как бы недовольных лиц я не видел.
Несподіванкою цього турніру стала можливість позмагатися пліч-опліч із реальними кіберспортсменами. У цій затії взяли участь Ріно із команди Наві та Near_you із команди Hellraisers. Можна було встати прямо із залу, підняти руку та поборотися пліч-опліч із реальними кіберспортсменами за перемогу.
Жизнью в танках, извините, это 5 лет, с 2011 я уже в них, так что это большой кусок, да, своей жизни. <laughs> Нервы много потрачено, сколько я на аптеку поработал, да, но все равно. Спасибо каникулам, точнее, наоборот, антиспасибо. Ребята, конечно же, школота помогает нам больше тратить нервов, да, но все, публика хорошая, веселая, то есть мне это близко, интересно, так что это легко. Мне, в принципе, легко это вести. <laughs>
Нещодавно у World of Tanks вийшла українська локалізація. Багато українських фанатів дуже довго цього чекали, але розуміємо, що це рішення було, напевне, трудоємким. Як ви прокоментуєте те, що нарешті все-таки вийшла українська локалізація?
Мы долго к этому шли. Раньше украинская локализация существовала только в виде любительской модификации, то есть кто-то мог найти ее, скачать и установить себе, но, естественно, это довольно трудно, не каждый знает, как это сделать. Вот, поэтому мы решили, что нам надо сделать этот шаг и включить вот последнее обновление 9.14 была включена украинская локализация. Был переведен полностью клиент и веб-составляющая, различные интерфейсы боевых задач, промо-экранов и так далее.
І ось турнір від Wargaming «Основний калібр» і гранд-фінал його у Києві закінчилися. Як бачимо, призовий кубок уже забрали, і забрала його команда із міста Одеса. І вітання їм! Турнір скінчився, але ігри все ж таки продовжуються. І тому кожен із нас може взяти участь у наступних турнірах від Wargaming. Будьте з PlayUA, ми раді, що сьогодні працювали для вас. Бувайте!